Так, Андрюха, дивись. Це тобі можна її віддавати замість твоєї отої машини, що димить, блядь. Диви, блядь, три секунди і пізда. <laughs> І всі голешки в диму, блядь. Сьогодні поговоримо по, про Highlander, але е, до Мазди повернемося. Ось е, хочу дати таку пораду, що якщо закипіла машина, е, повело головку, ви міняєте прокладки, то перевіряйте не тільки термостат, а й стан безпосередньо самої помпи. Ось що у нас вийшло. Згнили всі е, пелюстки, і вона просто тупо банально не качає. Це добре, що вона потекла. Я її зняв і побачив, ось в якому вона стані. Можна сказати, повезло. Так, далі йдемо до Хайлендера. Вертаємося до нашої Тойоти, до нашого один К З Т Е, який дуже сильно димить, який забрали з Херсона. З Херсона наш любимий ковш уїхав. І все. І Херсон приїхав, блін. Ну, звісно, що фронтове місто. Всі майстри звідти повиїжджали, і зробити йому її просто е, нікому. Значить, дуже сильно димить і стояла півроку. Дійсно так, заводиш звідти з вихлопної труби вала такий дим, ну, що можна замість тої машини, що дим кидає, ставити, і буде ефект той же самий. Що перевіряємо в першу чергу? Не ну, мінімальними затратами, трудозатратами. В першу чергу ми перевіряємо турбіну. Ниряємо сюди в турбіну і бачимо, що вона нова. Чому турбіну? Тому що якщо розбитий вал дуже сильно, то в принципі тиск, який створюється, щоб там був на валу масляний клин, він просто буде масло виганяти в вихлопну трубу і в принципі ну, буде ефект такий створюватися. Гаряча вихлопна труба, куча диму і так далі. Або ж, або ж може кидати сюди, турбіна розкручується, нагнітає, заходить у впуск, буде те ж саме. Далі. Далі вже, якщо все у вас тут добре і димить, то вже ліземо у форсунки. Але як перевірити, чи то паливна, чи ні, що я зробив? Я зробив, від'єднав тут плюс і мінус Де воно, блядь? Коротше, клапан, плюс-мінус, тут звичайний механічний Т Н В Д. Від'єднав, тобто убрав солярку і завів його на, пус, на цій суміші легкий старт. Ну, пшикав, машина працювала, диму не було. Одразу ж я зрозумів, що форсункам гаплик або насосу гаплик. Так, і поліз туди, витягнув одну форсунку, приєднав. Дуже сильно вона ссала, так ну, такий термін. А, ось. А, і що я побачив далі? Далі, ну, віддав мені форсунки там. Далі у нас, зараз збільшимо. Ось така картина в кожному циліндрі. Тобто їх витягували. Зараз, зараз. Їх витягували, ставили назад. Короче, блядь. Так, блядь, тут без матюків ну ніяк. Шов третій день уже всеможливих підборів знімачів і так далі, щоб витягнути цей Т Н В Д, блін. Ну ось дійшов до такого способу, вже купив в заводському виконанні, все одно нічого не було. Пластина, чотири болти на шість і заварив. Мілка все рішає, натягнув, в принципі, вилізло. Але, блін, чому ця ідея не прийшла мені одразу? Я не знаю, я вже цю трубку просто без цієї пластини приварював до тої шестерні, думав, воно і нагріє, він, по ідеї, мав е, сам випасти, але спалили сальник там всередині. Спалили, спалив. А ось, але нарешті він виліз. І зараз будемо ставити новий. Ще треба тут розібратися з керуванням, тому що долбойоби якісь, блін, тут напряму кинули плюс, а він е- не можна його кидати напряму, дуже гріється оцей клапан, який керує, под... керує подачею палива на форсунки. Досить для мене залишається загадкою, як механічний насос, грубо говоря, без тросика газує. Бачу дросельна заслонка, бачу, це у нас датчик Датчик приводу дросельної... Ні, не так його обізвати. Коротше, датчик, який показує положення дросельної заслонки. А тут, в принципі, механіка механікою. Купа якихось цих. Як воно газує, щось я не можу зрозуміти. А ось, але менше з тим. Дуже радий, що я викрутив його. Ну, далі буде. Так, і тут треба зробити вставку і <clears throat> деякі пояснення, чому я поліз до Т Н В Д, признати свої помилки. А ось, і трохи дати пояснення. В Т Н В Д, звісно, поліз, тому що відремонтували форсунки, все на стенді перевірили, я замовив нові шайби, все поставив, запускаю той самий дим, нічого воно не робить. Знімаю одну форсунку, починаю перевіряти, ну так, щоб вона навісом була. Ніякого туману вона не робить, вона як лила струєю, так і є. Я розумію, що вона ну, просто заливає е- циліндр і, відповідно, що не згорає солярка і вилітає в трубу. Звісно, що як <laughs> на мене були, е- давили господарі цієї машини військові, що давай, давай, давай швидше, давай, нам потрібно, то ми почали міняти все е, агрегатами. <laughs> Тобто було прийнято рішення, давайте поміняємо насос, а вдруг там щось в насосі. Тому що віддавати його в ремонт, чекати там теж дві неділі, поки його зроблять, це ну, було дуже довго. Купили насос, поставили і нічого не помінялося. В інтернеті дуже багато відео, де ремонтують, до речі, той клапан. Як вияснилося, що то є не простий клапан, а то є клапан дозування. Тобто сама система тут вона напів, напівмеханічна. Тобто механіка тут є, але дозу вприску дає все-таки Е Б У. І коли я це вже зрозумів, то по цим дротам поліз шукати, де вони мали бути, ну, по заводу. Знайшов там блок Е Б У, знайшов розпіновку і поняв всю цю історію, всі ці пазли сложились. Тобто злетів ремінь, поміняли головку, щось там наплутали з проводами, вона чи не заводилась, чи ще щось. Просто взяли тупо напряму до цього клапана, під'єднали плюс і мінус через якусь там релюшку і все. А всі останні проводи, там було, здається, шість проводів, просто поперерізали.
Відповідно, не світився ні чек, нічого. Ось, коли я вже восстановив проводку всю, засвітився чек, подав е, плюс-мінус вже на той клапан, побачив, що вже лампочка індикаторна мигає, коли я починаю проворачувати стартером. Машина, звісно, запустилась і, в принципі, в неї було все добре. Ось так от, як сказати, спешка треба тільки при ловлі блох. Тобто, якби по факту сів би, ну, на мене б не давили, що треба давай-давай, було би більше часу, то, в принципі, напевно би розібрався. Але, але, маємо те, що маємо, маємо мій провтик, маємо потрачений час, потрачені кошти. Але менше з тим, машина завелась, машина досі на ходу, тому ремонт будемо вважати успішним. Фіналочка. А, тачка, короче, бачила вже, чого вона тільки не бачила, що поразило. Ну, ось так вона трошки чуть-чуть піддимлює. А, побавився з запаленням, там трохи покрутив того болта, що регулює той клапан. І, в принципі, нормально. А, всі склопідйомники працюють. Пічка працює, коротше, сигнал є, дальній, ближній, всі кнопочки, все це, центральний замок, все працює, навіть працює те, що двері відчинені зі всіх сторін. Зараз воно сфокусується. Ось. Закрили, пропало. То, що не пристегнутий. Коротше, я просто в шоці. Тут працює все. Оце називається легендарна якість Тойоти. Ну, чек світа. Трошки пізніше з ним розберемося. А так уже, напевно, поїде. Запускається.